Дякувати Богу за цю можливість, що ми зібрані в імені Ісуса Христа, що Бог продовжує свою Євангелію, розголошує цю хорошу новину про безкоштовний дар, який даний в Ісусі Христі. Це про власне спасіння від гріха. Це від того визволення гріха, яке ми маємо в народженні, в тому, що ми перебуваємо. І Бог продовжує кликати людей і приводити. Завжди хотілося б просто нагадувати, чому ми тут зібрались. Чому кожен нехай сам задумається собі в серці, чому я зараз тут, чому я слухаю, чому Бог хоче донести до мене ті чи інші речі, достукатись. Якщо я спасенний, значить Бог говорить до мене і учить перебувати в Євангелії своїй. Якщо я не спасенний, значить Бог проговорює про те, що нам є необхідність спастись через віру в Ісуса Христа. У нас є необхідність другого народження і мати примирення з Богом. Ми будемо мати сьогодні роздуми з одного розділа, розділимо і привернемо увагу самі для себе, що ж Боже Слово до нас говорить. Прошу брата Діму зачитати місце з Євангелії Марка, 10 розділу, з 13 по 16 вірш.
Євангелія від Марка, розділ 10, з вірша 13 по 16. Тоді поприно́сили ді́ток до Нього, щоб Він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть ді́ток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І Він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши.
Що ми чуємо тут? Небесне Царство, діти, Ісус Христос. Є ситуація, де діти бігають. Чому тут привертає Боже Слово увагу на дітей? І що тут Ісус Христос, у нас Визволитель, Спаситель світу від гріхів, то світло, яке виводить з темряви, говорить, що таке їхнє Царство Небесне, цих діточок. Приклад привертання уваги, як ми розуміємо послання, як ми розуміємо, з якою метою і як ми відбуваємось в тому, де Бог говорить в Євангелії. Діти тут хороший прообраз тому, що вони під захистом, що вони в наївності своїй, що вони в щирості вірити в хороші речі, що вони в простоті граються, звільнені від тягарів.
мають надію в хороше. Таке їхнє царство, каже Ісус Христос. І також це правда в тому, як ми, дорослі, і є тут діти, можливо, чи хтось себе почуває ще юним, як дитина, приймаємо Євангелію Ісуса Христа. Чи ми розуміємо в тій наївності, чи ми розуміємо в тій простоті, що Бог говорить до нас. Чому Ісус Христос так відреагував, коли докоряли дітям? Він розгнівався. Він сказав: пустіть їх до мене, бо таке їхнє царство. І коли ми приходимо на зібрання і чуємо Євангелію, в якому ми статусі прийшли? В гріху. В будь-якому випадку ми є грішні. Тільки різниця в тому, коли Євангелія працює в нас і коли ми відвертаємо. Чи ми чуємо настанови і те, як Отець дав цю любов, дав цю безпеку, дав це прощення в Христі. Він дав його на Голгофі, щоб ми прийняли. Прийняли, не сумніваючись, прийняли в своїй наївності через простоту віри, через серце, а не навантаження гріха, навантаження життя, перебуваючи, ще раз хотілося б нагадати, в грішному тілі і в грішному світі. І то безумство наук, яке ніби здається для життя хороше, чи воно є насправді хороше? Мати мудрість світу цього, чи мати виправдання Ісуса Христа, яке було звершене на Голгофі. Він нас оправдав своєю роботою. Він помер за нас. Давайте ще будемо привертати увагу в тому, що Ісус Христос далі говорить. І з цього розділу 10 прочитаємо з 17 вірша по 27. Прошу, брата Діма, зачитати.
17 по 27 вірші. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя вспадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, узявши хреста».
А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус та й сказав своїм учням: „Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже!“ І учні жахнулись від слів Його. А Ісус знов у відповідь каже до них: „Мої діти, як тяжко отим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже! Верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому в Божеє Царство ввійти“. А вони здивувалися дуже і казали один до одного: „Хто ж тоді може спастися?“ Ісус же поглянув на них і промовив: „Неможливе це людям, а не Богові, бо для Бога можливе все“.
Що ж відбувається? Юнак прийшов, впавши на коліна, і говорить: як я можу війти в це царство? Приходячи на зібрання, ми не задаємо собі питання, як ми можемо примиритися з Богом, як ми можемо війти дійсно в Боже Царство. В ту благодать, в той спокій, в ту славу Христову, яка у вічності буде. Як нам це зробити? І що нам для того треба? Бачите, що Боже Слово до нас говорить? Ісус Христос іде діалогом. Він питається, чи ти зробив то, то, то. І юнак відповідає, так. Перед тим він сказав, цей юнак до Христа, добрий. Ісус Христос відповів чітко, ніхто не добрий, крім Бога. Ми можемо намагатись бути добрими. Ми можемо вдавати добрими, але по суті гріха свого ми не є добрі. Тільки один єдиний Бог, який створив нас, який має покарати за нашу гріховність, за те, що ми відвернулися від Нього, дійсно добрий в любові своїй, що віддав Сина на те, щоб його було покарано замість нас, грішників. В діалозі юнак говорить, що він виконав ці всі справи. Все-таки, бачите, є, напевне, в той час, верніше було, що юнак виконав всі заповіді, нібито ті, що Ісус Христос наголосив. І чи ми собі інколи не говоримо до Бога, чи оправдовуємося, та я виконую то, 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 ну все виконав Боже. Чому я не війду в Царство Небесне? Чому я маю через віру в Ісуса Христа, а не просто виконати? Але тут маленький, на погляд людський нюанс, а в величині своїй проблеми зі сторони Бога, як Бог це бачить. Він каже юнакові, щоб іди продай своє багатство.
Іди, позбудься, продай і не віддай церкві, не віддай комусь, не зроби щось таке неймовірне, не віддай Христові ті кошти, що за маєток, який буде проданий, а віддай у Бога. Зроби хорошу справу, що буде Богові угодно. І ще слова, які є дуже важливими для кожного з нас. І тоді іди за мною. Приходь і йди за мною. Нюанс в тому, що треба було позбутися фізичних речей, тому що юнак в своїй наївності, тут є ще таке привертання уваги, як Ісус Христос, люблячи, поглянув на нього. Люблячи, тому що Він побачив бажання юнака дійсно війти, дійсно бути в Небесному Царстві. Тому гарно описує Біблія, як він поглянув на того юнака. І продати маєтки, що означає для юнака? Відповідь чітко в Біблії описана. Він засмутився і пішов. І там написано, бо великі його були маєтки. Що ж Ісус Христос говорить далі? Як би нам це правильно розуміти? Чому юнак, який виконав, на його думку, найважливіші і майже всі заповіді, ніяк не може війти в Царство Небесне? Чи це означає, що ми зараз маємо почути те, що Ісус Христос продати всі маєтки, роздати бідним і все? Це прообраз того, що привертається увага в даній нашій ситуації про наше багатство земне. Те, що ми найбільше цінуємо, оберігаємо, це не означає великі банківські рахунки чи запаковані матраси з коштами. Когось багатство це є будиночок, машина, одяг. Це ще фізичні такі речі, а в когось багатство є впертість, в когось багатство є самолюбство, мудрість, самовпевненість. Те, що на землі нас найбільше утримує, те, що ми цінимо. От я такий мудрий, що я там зробив то, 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 то. Чи на прикладі тих же навіть і фінансів, якась є сума грошей.
Люди не розчитують, що Бог їм допоможе, а люди розчитують на свої статки, що в будь-якій ситуації, в якихось проколів життя чи падінь, вони відкупляться, чи відмазаються, чи як можна по-сучасному сказати, дуже багато варіантів. Але чи дійсно ми колись собі задумувалися, чому ми багато разів чули Євангелію? Чому ми прийшли на зібрання? Чому ми зараз в роздумах? Що нас ще тримає? Які речі, які ми хочемо, бо ми почули хорошу новину про наше власне спасіння? Що нам нічого не треба відкуповуватись, давати, робити, а просто вірою прийняти любов Христа на Голгофі. І мати так примирення, і в простоті такій мати надію на Небесне Царство у славі Христа. Чому ми інколи не задумуємо собі, що дійсно нас тримає? Скільки разів ще Бог буде стукатись до наших грішних сердець і намагатися говорити через своє вічне живе слово, через проповіді, чи навіть різні ситуації в житті? Що з нами є? Чи що є то багатство в нас, що ми так цінимо, як цей юнак, який не може зробити? Не може. Ісус Христос чітко показує ці речі. Він говорить, що багатому це той, що прив'язаний до того багатства земного. Це той, що має то багатство, яке він думає, що то в нього багатство, яке не може від нього відмовитися. Нереально тому верблюдові в голчине вушко прийти. Це неможливо. Ми маємо розуміти ці речі. Так само і гріх наскільки сильний, який не обманює нас в якомусь багатстві тимчасовому декілька років, що ми забуваємо і не дивимося на вічність, на нашу душу. Багато хто говорить, що там якась бактерія, чи вибух, чи ще щось створило нас, що то не Бог. А одне питання, а як бактерія могла створити емоцію? Як бактерія, чи вибух, чи ми перейшли з мавпи, які теж мають емоції. Як могло бактерія зробити емоція страху, емоція любові, тривог, переживань, радості? Це Бог в нас вклав ці речі. І Бог нам вклав чітко розуміти, що ми маємо проблему.
Перша, найсильніша проблема – це наш гріх. Друга проблема, що ми не можемо відмовитись від тих гріховних своїх багатств, від тих нагаданих, вигаданих чи намальованих в своїй фантазії якісь багатства, що не хочемо ми розлучатися. Бо то треба повірити Богові, примиритись. Треба в тому спокої вести правильне життя, щоб бути Богові угодному. Ми багато починаємо на ваги класти. Моє багатство і проста віра в Ісуса Христа. Ісус Христос гарно говорить і дає пояснення в цілій Біблії, і кличе на проповіді Євангелія. І складені ситуації в житті, вони неспроста. Все Бог в своїй святості хоче в виборі, тільки в виборі, донести безмежну ту любов, яку до нас проявлено в Христі. Ще з цього місця би привернули віршом 24, прошу брата Діма зачитати, щоб в основі мати розуміння, що Ісус Христос говорить.
А учні жахнулись від слів Його, а Ісус знов у відповідь каже до них: «Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство, увійти в Царство Боже».
Надію. Чи ми кладемо по правді, в собі відповідь давати перед Богом? Чи ми дійсно кладемо надію на ті багатства, що тимчасове, ми з собою туди нічого не заберемо. А зараз такі часи реальності, що ті багатства, які в нас були здобуті тяжкою працею, може просто в одну мить і нема. А далі що? Ви знаєте, чим різниця між багатим і бідним? Багатий дивиться на своє багатство і тільки розчитує на нього і на свої можливості. А бідний, не маючи нічого, тільки може покластись на Бога, бо в нього нічого немає. І це велика сутність в тому, що Бог до нас пояснює. Тому що навіть Петро тут говорить, а хто ж тоді може? Апостоли Петро залишили все і пішли з Ісусом Христом. Вони виконали. Ісус Христос також має чіткі пояснення, що це Богові все можливо. І нам лише треба в можливості Божі повірити тільки через примирення. Ми не можемо надіятись на Бога, що Бог буде нас благословити, що Бог буде нас вести, любити, оберігати, якщо ми не віримо. Якщо ми не віримо, що Він віддав Сина Єдинородженого Ісуса Христа на покарання за нас грішників. Ми не можемо надіятись на Бога, перебуваючи в гріховному стані, тому що Бог ненавидить гріх. І в Біблії чітко написано, що Він ненавидить гріх. І він чітко написано, що гнів Божий на таких перебуває, які відкидають його. І суд, і багато чого написано в вічно живому Божому Слові, де ми можемо погортати сторінки, де ми можемо прочитати. В моєму випадку я слухаю, в моєму випадку я питаюсь. Запитання довели мене до правди. Непорозуміння допомогли прийняти ту любов в Христі, ту, що я нібито знав, але ніяк не міг зробити. Кроки віри дуже унікальні. Мить спасіння, примирення з Богом – це таке неймовірне відчуття, я навіть так можу поділитися. Оті гризоти, оті проблеми, що в нас всередині, ота скрегот душі, оті турботи, оті проблеми, які всередині, просто відходять в одну мить. Далі лише тільки головна проблема, фізична. Бо Бог дав нам руки, голову, ноги, дав нам життя і хоче, щоб ми по достатком жили. В цьому ж розділі пояснює Ісус Христос, в цьому ж місці. Ті, хто зрічуться від цієї марної надії в своєму багатству, отримують в 100 раз більше у славі Христовій. Як би не було, як би ми хотіли чи не хотіли, Ісус Христос хоче нам надати ще більше, бо Він знає, що в ньому є вся повнота Божа. Бога нема лімітів, у Бога немає ніяких критеріїв, крім гріха, щоб забезпечити своїх дітей. І як ті діти, які ми читали спочатку, свої наївності, ми маємо бути і повірити. Вибір за нами. І хвала і слава Богу, що ми сьогодні зібрались і маємо можливість розділити Євангелію між собою, поділитись, почути, але в основі, щоб сьогодні був зроблений правильний вибір. Щоб ми сьогодні не пішли звідси засмучені, що ми не можемо марне багатство, на яке ми покладаємо свою надію, відпустити від нас. А примиритись з Богом тільки через крок віри. Те, що я грішник, те, що необхідність в мене є, те, що я не хочу, щоб я був покараний в вічності. І те, що Ісус Христос помер особисто за мій власний гріх.
І зараз готує оселі в Небесному Царстві. І в любові, в надії ми на очікуванні Його до зустрічі з Ним. Ми чули і про Воскресіння, ми чули багато хороших речей. Так вибір за нами. Але завжди треба вважати на ту річ, що вибір Бог бачить. Людей ми можемо обманути, один одного ми можемо обманути, але Бога ми не можемо обманути, тому що Він серцезнавець. Він знає, що в нашому серці і нашому розумі. І нам вибір треба зробити перед Богом. І хороші правила життя в поведінці – це не завжди примирення з Богом. На жаль. Бути хорошим – це правильно, але це не є примирення з Богом. Тому вибір робимо тут і зараз, щоб слава Христа ожила в нашому серці і проживала у вічності, і мала мир і спокій в радості, любові Христовій. Амінь. Закінчимо молитву.